Мої вітання тим, хто зараз з нами і хоче дізнатися про актуальні події вівторка. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть вам про таке. Віднині і назавжди. Тячівське об'єднання, оновлений корпус, реконструкція здравниці, звітний день, підсумки рятувальників, галузеві зміни, медичне обговорення, батьківський вплив, освіта Мукачева. У селі Голубине, що на Свалявщині, чоловік виявив в пакеті тіло новонародженої дитини. Мертва дівчинка в пакеті знаходилася неподалік від автобусної зупинки в водостічному каналі. Поліція шукає породіллю, яка вчинила таке звірство. Тіло немовляти направлено на експертизу, яка повинна з'ясувати, чи дитина народилася мертвою, чи її свідомо позбавили життя. Правоохоронці звертаються до громадян, якщо ті мають якусь інформацію про породіллю або стали свідком злочину, повідомляти до поліції. У вівторок зранку іршавські рятувальники виймали автомобіль з річки. Де Те Пе трапилось неподалік села Довге ще в понеділок вночі. Як повідомляють рідні водія, який загинув внаслідок падіння з двометрового обриву прямісінько у води Боржави. За попередньою інформацією, сорокасемирічний водій автомобіля «Опель Астра», мешканець села Приборжавське, не впорався з керуванням. Додам, що цей відтинок дороги в жахливому стані, а смуга не відмежована від річки відбійниками. На медичну галузь Мукачева та району цього року виділили дев'яносто один мільйон гривень з державного, районного та міського бюджетів. За ці кошти в центральній районній лікарні планують покращити матеріально-технічну базу та забезпечити пацієнтів безкоштовним лікуванням. Про це на прес-конференції доповіли начальник відділу охорони здоров'я міста та очільники Мукачівської Ц Р Л. Більше інформації в сюжеті.
Лікування пацієнтів у Мукачівській Ц Р Л абсолютно безкоштовне. Про це на прес-конференції заявила начальник відділу охорони здоров'я Любов Манзич, підсумовуючи роботу за кілька місяців. Офіційно в Україні воно було безоплатним завжди, проте в реальній дійсності достатньої кількості грошей на закупівлю ліків не виділяли, тому стаціонарні хворі часто були змушені купувати медикаменти за свій кошт. Сьогодні ж на цю програму у місті гроші є, кажуть чиновники.
Хочу відмітити, що фінансування із державного бюджету, тобто державна субвенція, цього року є значно менше, ніж минулого року. Порядка семи мільйонів ми менше отримали на охорону здоров'я. Маємо також співфінансування із районного бюджету двадцять шість мільйонів і все інше – це кошти місцевого бюджету.
Все ж в області або у столиці пацієнти змушені лікуватися за свій кошт, адже там фінансування обмежене. Тож невдовзі і цю проблему у міськвиконкомі планують вирішити.
На сьогоднішній день вже зроблено декілька кроків Для вирішення і цього питання шляхом укладання прямих угод ми плануємо проводити відшкодування лікування наших хворих на третьому та четвертому рівні.
Щодо матеріально-технічної бази Мукачівської Ц Р Л, то вже у першому півріччі її планують оновити. Та це не єдине, над чим працюють зараз у Мукачівській районній лікарні. Про першочергові плани у своїй роботі розповів новопризначений головний лікар Ц Р Л Ярослав Луп'як.
Іде формування команди, тому що це лише командна робота може бути. Проблемою залишається вирішення питання, і ми в цьому плані будемо рішати лікування деяких специфічних і наркозалежних, і алкоголезалежних проблеми, які виникають із діагностикою, з лікуванням, з забезпеченням, харчовим забезпеченням, проблеми з перебуванням, проблеми із це в процесі вирішення.
Заступник головного лікаря Мукачівської Ц Р Л Мирослав Гавришко відзначив, що зараз в лікарні формують нову команду спеціалістів. Мова йде про їх залучення за підтримки досвідчених лікарів.
Нова команда – це не тільки нові люди, це і нові думки, які беруться вже на основі якоїсь бази, якихось знань.
Щодо соціальної аптеки, то вона запрацює у березні.
На пункті пропуску Малий Березний прикордонники спільно з працівниками митниці завадили спробі незаконно завести в Україну медичний препарат наркотичної дії. Українець повертався зі Словаччини та на нього вже чекали, адже представники національної поліції повідомили їх про можливе переміщення цією автівкою наркотичних засобів. Завдяки службовій собаці знайшли спеціально обладнаний тайник в паливному баку «Мерседеса». Туди вмістилося сім тисяч пігулок наркотичного субітексу. У Мукачеві поліцейські знову натрапили на гральні автомати. Кімната азарту знаходилася на вулиці Духновича. Патрульні увійшли до так званого інтернет-кафе, у якому виявили чоловіка якраз за грою. Загалом у гральному залі знаходилося вісім комп'ютерів та термінал оплати. Поліцейські взяли пояснення від відвідувача, у якому він зазначив, що справді сплатив готівку, аби адміністратор увімкнула йому азартну гру. Нагадаю, це вже не перша азартна знахідка правоохоронців у Мукачеві та обласному центрі. Обласні юристи в Ужгороді провели семінар, де говорили про зміни до законів про державну реєстрацію. Це в першу чергу реєстрація речових прав на нерухоме майно та реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців. Розповідав про зміни інженер інформаційно-ресурсного центру Міністерства юстиції України. Які ще нововведення чекають нотаріусів, розкаже Тетяна Легеза.
З першого січня цього року вступили у дію закони про державну реєстрацію та реєстрацію юридичних і фізичних осіб-підприємців. Відтак, закарпатські нотаріуси проходять ряд навчань для закріплення навичок підключення до держреєстрації. Вже понад сто сорок працівників пройшли подібні навчання ще минулого року у грудні. Наразі проводиться останнє з таких навчань.
Ми на ці навчання запрошуємо інженера інформаційно-ресурсного центру Міністерства юстиції України, то який розказує нотаріусам технічні моменти, що потрібно для цього зробити, щоб підключитися до цього реєстру. Крім цього, працівники Головного територіального управління юстиції розказують якби теоретичні аспекти е, реєстрації громадських формувань, юридичних осіб, фізичних осіб, внесення змін Необхідності поданих документів, термінів, ну, тобто все, що стосується моменту самого роботи і роботи в самому реєстрі.
Позитивним у змінах до закону про держреєстрацію є те, що неважливо, де проживає громадянин. Здійснити його реєстрацію можна незалежно від прописки, а відтак і місця проживання.
Громадянин може зареєструвати юридичну особу чи себе як фізичну особу підприємця, чи внести зміни по місцю його перебування, тобто не по місцю його реєстрації. Образно, якщо громадянин зареєстрований там в Харківській області, а працює десь тут у нас на Закарпатті, то він може звернутися до любого нотаріуса і вчинити відповідні реєстраційні дії. І після цього нотаріус вже направить за місцем проживання цього громадянина відповідні документи для зберігання.
Окрім приватних нотаріусів, паралельно мають змогу проводити державну реєстрацію і органи місцевого самоврядування. На думку нотаріусів, прийняті зміни суттєво спростили процедуру реєстрації.
І процедура спростилася, і за рахунок того, що розширилося коло суб'єктів, які здійснюють цю реєстрацію, відповідно буде, не буде таких черг. Тобто люди зможуть, у них буде великий вибір суб'єктів реєстрації, до яких вони можуть звертатися. І за рахунок цього не буде такого навантаження, тому що раніше було тільки держреєстратори одні, і вони ці функції виконували.
Керівництво управління освіти Мукачівського міськвиконкому організувало зустріч з представниками батьківських комітетів, шкіл та дитсадків міста. Начальник управління освіти Катерина Кришинець-Андялоші зазначила, ця робота задля діалогу і залучення батьківського активу до розроблення дорожньої карти освіти міста. На батьківських зборах побували і мої колеги, вони і продовжать.
Начальник управління освіти зазначила, хочуть почути батьківських комітетів. Зараз акцентують увагу на розвиток освітньої галузі і вже прийнято програму роботи з обдарованою молоддю. На неї з міського бюджету виділено двісті вісімдесят тисяч гривень. На розвиток позашкільної освіти – один мільйон сто двадцять вісім тисяч гривень, а на харчування школярів – майже дев'ять з половиною мільйонів гривень.
На протязі десяти років позашкільна освіта у місті взагалі не фінансувалася, крім захищених статей. Тобто зарплата, енергоносії і все. Тепер ми розробили програму, яка передбачила один мільйон сто двадцять вісім тисяч чотириста гривень. Це і для фінансування гурткової роботи при будинку школярів, і для фінансування гурткової роботи при центрі позашкільної освіти.
Всі діти Мукачева перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. Вартість обідів становить дванадцять гривень. Батьки мають право контролювати якість шкільного харчування, зазначає керівник освіти міста.
Ми на харчування учнів виділили кошти ще у грудні місяці. Ми були одне з перших міст України, яке взагалі виділило кошти на харчування. Бо бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік не передбачив фінансування харчування учнів у загальноосвітніх школах.
Катерина Кришинець-Андіалоші також надала батькам інформацію про закупівлі дві тисячі п'ятнадцятого року та план закупівель на дві тисячі шістнадцятий рік. Вона зазначила, що влада забезпечує школи і садочки всім необхідним, щоб батьки не збирали гроші на ці потреби.
Знаю, що нас турбує, знаю, що нас болить, і буду намагатися Взаємно з батьками, взаємно з владою, з міською владою вирішувати ці всі питання, які у нас наболіли, які у нас назріли. Знаємо, що е, міська влада стоїть того принципу, що забезпечуємо школи, садочки всім, чим миючими засобами, меблями, усім, усім, щоб батьки надалі е, не здавали гроші, не займалися забезпеченнями навчальних закладів. Міського бюджету на різні закупівлі, це і канцтовари, і миючі засоби, і все інше, виділяється шість мільйонів двадцять сім тисяч п'ятсот десять гривень.
Окрім того, цьогоріч у всіх школах та садочках буде дороблено ремонт санвузлів. На поточні ремонти навчальних закладів виділять близько два мільйони гривень. А вже наступного тижня у дитсадку номер дев'ятнадцять відкривають додатково дві групи. У дитсадку номер дванадцять розпочинають ремонт даху. Також управління освіти пообіцяло інформувати громадськість про ті проекти, які будуть реалізовуватися у навчальних закладах міста.
У березні рахунки за електроенергію будуть сплачувати за старими тарифами. Про це заявляють у ПАТ «Закарпаття Обленерго». Постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановлені нові тарифи на електроенергію для населення, які діятимуть на період з першого березня по тридцять перше серпня дві тисячі шістнадцятого року включно. Втім, у рахунках за спожиту електроенергію у лютому поточного року, які споживачі отримують після першого березня, нарахування буде здійснене за старими тарифами. Закарпатські рятувальники підбили підсумки роботи за минулий рік. Переважно розповідали про кількість пожеж в області та надзвичайних ситуацій. Поговорили і про плани на цей рік. Все чула Мар'яна Мартин, вона і продовжить.
Більше двох тисяч разів рятувальники області виїжджали на гасіння пожеж та загорань протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Жертвами вогню стали тридцять дві людини. Така ж кількість громадян опинилася на лікарняних ліжках. Збитків від лиха завдано на суму понад двадцять мільйонів гривень. Окрім того, сорок три особи загинули на водних об'єктах області. На жаль, статистика невтішна і гірша від минулого року, відмічають працівники структури.
дві тисячі п'ятнадцятий рік виявився для нас дуже нелегким. Ми маємо ріст, великий ріст пожеж, ми маємо збільшення надзвичайних ситуацій природнього техногенного характеру, маємо ріст загибелі на пожежах, на водних об'єктах, що нас дуже непокоїть. Тому основним нашим завданням буде робота по профілактиці цих недопущення і вжиття всіх відповідних заходів щодо покращення стану на шістнадцятому році.
Рятувальникам доводилося ліквідовувати і техногенні аварії, і боротися з наслідками природних катастроф. Зокрема, минулий рік запам'ятався й паводком.
Бачите, що у нас може траплятися як в літній період, так і вже майже під саму зиму. Тобто ця проблема у нас і далі залишається актуальним. Ми бачимо постійно Кожен рік поспіль, що в першу чергу у нас залишаються незахищеними ті території, населені пункти, пункти, там, де у нас не закінчене будівництво берегоукріплень і дамб. Відповідно, як кажуть, де тонко, там і рветься.
На сьогодні найбільш незахищеними від паводків залишаються Тячівський, Рахівський, Виноградівський райони, майже п'ятдесят чотири населені пункти. Говорили рятувальники області і про пошук заблукалих у горах.
На жаль, сьогодні недосконалість діючого законодавства не дозволяє нам в повній мірі проводити превентивні заходи, а також забезпечити дотримання цих заходів з боку об'єктів, які надають ці туристичні послуги. Ну і сама відповідальність самих туристів.
Загалом п'ять надзвичайних ситуацій та чотириста двадцять п'ять некласифікованих надзвичайних подій стались на теренах області протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Рятувальники підбили підсумки роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік, визначили здобутки, пріоритети та недоліки, окреслили й плани дій на дві тисячі шістнадцятий рік. А на завершення звернулися до жителів області з наступним проханням.
Дотримуватись заходів пожежної безпеки під час відвідування лісових масивів, більш розсудливо ставитись до здійснення подорож, подорожей і заняття екстремальними видами спорту в зимовий період наших гірських, гірської місцевості і бути відповідальним, в першу чергу, за власну безпеку і безпеку оточуючих.
Віднині і назавжди. В Тячівському районі п'ять населених пунктів вже живуть за законами об'єднаної територіальної громади. Зробили вони це одні з найперших. Таке рішення громади прийняли добровільно. В чому переваги та які недоліки такого об'єднання, дивіться в сюжеті.
Василь Мірявець, колись голова села Руське Поле, після об'єднання в одну громаду ще з кількома селами району виконує обов'язки його старости. Каже, таке добровільне об'єднання для населеного пункту без сумніву пішло на користь. Вже з нового року в селі змогли розпочати роботи з освітлення вулиць. Ще багато чого в планах.
На цей рік, дві тисячі шістнадцятий, в громаді буде проведено капітальний ремонт дороги Карпатський у нас, де є проєкт, є висновок, два мільйони сімсот закладено, які кошти, які будуть напряму з державного бюджету, як зараз ідуть в об'єднані громади. Капітальний ремонт вулиці Травневої, капітальний ремонт дитячого садочка номер два, там на мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч. Так само ці кошти всі закладені у бюджеті об'єднаної громади. Крім того, освітлення всього села.
Додає, такі роботи зі свого бюджету не потягнули б. Зараз бачить проблеми, з якими стикнулись голови інших дотаційних сіл району.
Інші необ'єднані громади мають залишки тогорічні, що в них були на сьогоднішній день, можуть пробути ще, ну, місяців два.
Після цього навіть не знають, що будуть робити. В новому законодавстві вказано, що е, дотація буде поступати лише в об'єднані громади. Так як наша громада була дев'яносто відсотків дотаційна, ми збирали всього десять відсотків податків. Якщо б ми не об'єдналися, то ми мали таку участь, як і громади, які зараз не об'єдналися.
Одні з найперших в спільну громаду об'єднались села Руське Поле, Округла, Тячівка, Лази та місто Тячів. Останнє і стало центром об'єднаної громади. За задумкою творців закону про добровільне об'єднання територіальних громад, цей процес дасть можливість сформувати самодостатні громади, які, об'єднавши зусилля та ресурси, зможуть більш ефективно вирішувати проблеми місцевого значення.
Які будуть преференції фінансові? Скажімо, держава каже, якщо у вас є об'єднана громада, то шістдесят відсотків податку від зарплати П Д Ф О залишається в об'єднаній громаді. Якщо не об'єднана громада, вона має нуль. Тобто ми розрахували в себе, що якщо ми будемо об'єднаємося, то ці шістдесят відсотків П Д Ф О, які будуть поступати на, нам, нам хватить для того, щоб перекрити мінусові баланси, які є в цих населених пунктів, і, і ще й розбудовувати їх.
Іван Ковач каже, після об'єднання жодне село не втратить свою автентичність. Кошти також не будуть акумулюватись лише в центрі об'єднаної громади, а розподілятись відповідно до потреб усіх сіл. До того ж, представляти інтереси своїх населених пунктів будуть старости. Їх обиратимуть уже двадцять першого лютого. Поки ж їх обов'язки виконують сільські голови.
Права їхні, як керівника громади, такими є вони, такими, як вони були дотепер. Тільки тепер є у нього більше можливості через своїх депутатів, бо депутати е, вибиралися вже не лише з міста, до нашої міської ради, а й з тих населених пунктів. Вони мають сильне представництво тут. Вони мають представництво в е, виконкомі. Крім старост, з кожного населеного пункту є члени виконкому. І е, ніякі рішення стосовно земельних і майнових, як я вже відмічав, без, е, навіть тепер виконуючих обов'язків старост не приймаються.
Щоб заохотити громади об'єднуватись, у державі обіцяють мільярд гривень. Ці кошти пообіцяли виділити на проекти з розвитку інфраструктури об'єднаних сіл.
Держава декларує і каже, вам П Д Ф О шістдесят відсотків, вам земля і ваше справляння з земельного податку, і вам, вам доступ до Державного фонду регіонального розвитку, в першу чергу, і до цього мільярда, який розподіляється на об'єднані громади.
Та поряд з цим, за словами Івана Ковача, є багато невирішених на законодавчому рівні питань. Стосуються вони головного ресурсу, який належить громадам – майна та землі.
Саме болюче і саме потрібне, це анонсували, що землі, які є за межами населених пунктів, після об'єднання громади, вони будуть знаходитися в межах об'єднаної громади. Це ще і податки, які будуть справлятися із оплати тих земель, вони будуть надходити в Об'єднану громаду. Це і вплив об'єднаної громади на подальший розподіл земель. Адже ви знаєте, що останній час вони розподілялися різним, під різними назвами відділами Держкомземів чи управліннями Держкомземів в області, без будь-якого впливу громади на те.
За обіцянками влади, органи місцевого самоврядування після об'єднання мали б отримати і більше повноважень, і фінансову підтримку. Поки ж говорити про те, чи виконає свої обіцянки держава та чи приймуть потрібні для розвитку сіл закони, зарано. Та процес уже запущений.
Інтенсивні опади в понеділок перетворили одну з доріг обласного центру на справжній аквапарк. Роками проїзд під Ужгородською залізницею заливає стічними водами, позаяк система зливу неспроможна впоратися з таким об'ємом води. А нову каналізаційну мережу тут робити не поспішають. Тому для водіїв проїзд під естакадою наче лотерея, адже тут часто у воді глохнуть автівки. Обласний пульмонологічний санаторій «Малятко», що на Ужгородщині, з новим спальним корпусом. За бюджетні кошти наприкінці року вдалося відремонтувати одну зі своїх найстаріших будівель. Зараз же спальний корпус забезпечений новими ліжками, сантехнікою та металопластиковими вікнами. Докладніше про відкриття та як живе санаторій сьогодні далі у сюжеті.
Нові ліжка, теплі та охайні кімнати – все це можна побачити у відремонтованому спальному корпусі обласного пульмонологічного санаторію «Малятко». Наприкінці минулого року закладу вдалося отримати близько мільйона трьохсот тисяч гривень, які відразу були спрямовані на капітальну реконструкцію будівлі та придбання всього необхідного для неї.
Вдалося за короткий термін його відбудувати, відновити, капітально відремонтувати. Ми маємо сьогодні, ви самі переконалися, сучасний, який відповідає європейським стандартам, спальний корпус для дітей Закарпатської області з захворюванням органів дихання.
Сьогодні санаторій «Малятко» – єдиний на території Закарпатської області цілодобовий стаціонарний заклад охорони здоров'я, що надає дітям послуги лікувального, оздоровчого, профілактичного та реабілітаційного характеру. Заклад може прийняти вісімдесят дітей. І до кожного тут свій підхід. Одним з найулюбленіших оздоровчих занять дітей є верхова їзда, під час якої дитина проводить спеціальні фізичні вправи.
Діти в нас роблять комплекси вправ, в основному в дихальному напрямку. Плюс це <laughs> хороше тим, що в них постава добра. Плюс виходить, що один темп коня і дитина йде в один такт, і тоді працюють краще органи людини.
У перерві між медичними процедурами діти активно відпочивають.
Сьогодні ми займаємося з дітками, робимо вироби, майстерки із тіста. Оскільки сьогодні свято день стрітання, тому ми виготовляємо жайворонків, оскільки жайворонки – це символ уже весни. Ми виготовляли, от бачите, з тіста.
Ми ліпимо їх, потім ми даємо в духовку, вони запікуються, діти вже тут, бачите, як гарно розмальовують.
З нагоди відкриття оновленого спального корпусу вихованці влаштували невеликий концерт. Оновлений корпус вже цими днями прийме до двадцяти восьми дітлахів.
Майстриня-переселенка зі Сходу влаштувала майстер-клас. У роботі використовує тільки екологічно чисті матеріали, а ляльки виготовляє однією рукою. Всі охочі мали змогу навчитися її ремеслу, спробувала це і моя ужгородська колега.
Уже більше року пані Тетяна виготовляє іграшки хендмейду. Жінка зізнається, після того, як переїхали з чоловіком із Донецька на Закарпаття, постало питання роботи. Позаяк у нашому краї люди полюбляють вироби ручної роботи, а також відбувається чимало ярмарків, рішення знайшлося. Більше того, пані Тетяна шити вміє, бажання було і навіть знайшлася подруга, також переселенка, яка допомогла порадами. Тож зараз іграшки пані Тетяни купують не лише на Закарпатті.
Есть и люди, которые покупают напрямую, и я сдавала тоже в магазин игрушки здесь в Ужгороде. Игрушки покупают и Мукачево, и некоторые поуходили в Киев, во Львов, некоторые за границу уже ушли, игрушечки небольшие.
Провести майстер-клас жінка захотіла, щоб й інші зацікавилися подібним хобі, а також щоб і в інших відкрити творчий потенціал. Варто додати, що у пані Тетяни тільки одна робоча рука, але вона справляється добре та зауважує, що дискомфорту ніколи не відчувала.
Стараюсь сама делать, да. Я люблю рисовать, люблю шить, и мне нравится, когда просто из, ну, скажем так, из ничего, из кусочка ткани, которая ничего не представляет, получается какая-то игрушка. И если это еще и радует людей, то, ну, мне приятно.
До Центральної обласної бібліотеки прийшло чимало відвідувачів, які також хочуть освоїти навички хендмейду, у першу чергу з цікавості.
Щоб дізнатися щось нове і навчитися виготовляти подарунки, оригінальні подарунки своїми руками для своїх близьких та друзів.
Думаю, що це буде цікаво дізнатися про щось нове, щоб зробити якийсь такий подарунок оригінальний, особливий для близьких, друзів.
А раніше ви займалися хендмейдом?
Ні, взагалі, ні разу, вперше.
Про цю акцію та й саму пані Тетяну дізнався один із ужгородських підприємців. Відтак вирішив подарувати майстрині цінний подарунок, але анонімно.
Подарував їй швейну машинку нову з гарантією. Тому сьогодні такий чудовий день. Я думаю, що їй обов'язково ця машинка знадобиться у її подальшій роботі.
Вам і людям.
Цікаво і те, що після закінчення майстер-класу всі, хто виготовляв іграшки, мають змогу долучитися і до доброї справи – надіслати вироби до дитячого притулку.
Таким був вівторок в огляді наших журналістів. Дякую, що довіряєте. Бажаю вам тільки гарних новин. Бувайте!